У період совєтської окупації активно нав'язувалась думка, що інтелектуальний центр у Москві, а ми лише периферія і не здатні нічого досягти самостійно. Це відео – наша відповідь на коментарі людей, які захоплюються совєтським минулим і впевнені, що за тридцять років наша держава не має жодних досягнень. З моменту відновлення незалежності вже минуло понад три десятиліття, і нам є чим пишатися. Україна не просто зберегла свій інтелектуальний потенціал, а й інтегрувалась у світову науку, стала партнером глобальних проєктів та започаткувала власні унікальні розробки. Космос. Україна – двигун європейського космосу. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна мала значну спадщину та потужності у космічній галузі. Проте в часи незалежності ми змогли розвинути її та вдало інтегруватися в міжнародні проєкти. Яскравим прикладом є рідинний ракетний двигун ер де вісімсот сорок три, який на початку двохтисячних розробило конструкторському бюро «Південне» імені Янгеля, місто Дніпро. Спеціально для використання в складі четвертого ступеня ракети-носія «Вега» Європейського космічного агентства. Станом на зараз ракета з цим двигуном має понад двадцять успішних місій. Варто зазначити, що цей двигун не тільки розроблений, а й повністю виготовляється в Україні. Інший амбітний міжнародний проєкт, в якому взяла участь Україна, був «Морський старт» – запуск комерційних супутників з морської платформи в районі екватора. Наша держава забезпечувала до сімдесяти відсотків технічної складової проєкту. Головний наш внесок – українська ракета «Зеніт три ес ель», перший запуск якої відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Загалом в рамках цього проєкту було здійснено тридцять шість запусків, тридцять два з яких були успішні. Варто зазначити, що третю ступень цієї ракети виготовляли на Росії, що і стало причиною закриття проєкту після дві тисячі чотирнадцятого року. Ще один космічний проєкт, який в повній мірі не дала нам реалізувати російська агресія, ракета-носій «Циклон чотири М», спільна робота конструкторського бюро «Південне», «Південмаша» та канадської компанії Maritime Launch Services. Удосконалена версія найперспективнішої совєтської ракети мала стартувати з космодрому у Новій Шотландії вже в цьому році. Технології та ай ті. Знаєте, яка країна першою у світі прирівняла цифровий паспорт до паперового? Вірно, це Україна. Експорт ай ті-послуг у дві тисячі двадцять третьому році сягнув понад сім мільярдів доларів, а кількість ай ті-фахівців в Україні перевищує триста тисяч, що дозволяє нам тримати в цій галузі одне з провідних місць в Європі.
Українські технології у смартфонах, будинках і офісах мільйонів людей по всьому світу. Наприклад, український Ajax Systems є одним з найбільших виробників систем безпеки в Європі, а онлайн-сервіс для перевірки англійського правопису Grammarly має понад тридцять мільйонів користувачів. Крім того, безліч програм, якими ви користуєтесь повсякчас, створені українцями, наприклад, пі ді еф Filler або PetCube. Розповідаючи про ай ті-сферу, не можна ігнорувати державний проєкт «Дія» – перша у світі платформа, яка поєднує цифрові документи та послуги. Як наслідок, Україна – перша країна у світі, яка надала повноцінну юридичну силу цифровим документам у смартфоні без необхідності носити фізичні носії. Тож навіть під час повномасштабної війни, попри втрати індустрії та інфраструктури, Україна стала ай ті-хабом Східної Європи та лабораторією технологій. Медицина. Поки росіяни знищують наші лікарні, українські лікарі рятують життя. Наша медицина, яку так люблять принижувати любителі совка, зробила величезний стрибок. Так, за роки незалежності Україна значно розвинула систему трансплантології, створивши десятки спеціалізованих центрів та збільшивши кількість операцій, що дозволяє надавати високоякісну медичну допомогу пацієнтам у межах країни. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році в Україні було проведено рекордну кількість трансплантацій – двісті двадцять шість нирок, сорок дев'ять печінок, тридцять два серця та дев'ятнадцять трансплантацій кісткового мозку від неспоріднених донорів. Українські інженери та лікарі досягли помітних успіхів у галузі створення біонічних протезів, які вже набули світового визнання. Один з яскравих прикладів – компанія Esper Bionics, яка створює надсучасні біонічні руки нового покоління. У дві тисячі двадцять другому році Esper Bionics увійшла до списку Best Inventions від Time як один із найінноваційніших продуктів року, які, крім України, вже використовуються у США, Канаді та країнах Є С. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Біофарма запустила новий завод-фракціонатор з виробництва препаратів із плазми крові. Це підприємство не має аналогів не лише в Україні, а й у всій Східній Європі. Подібні заводи такого масштабу є тільки в США, Південній Кореї та Китаї. Також значних змін зазнала українська медицина загалом. Після старту медичної реформи у дві тисячі сімнадцятому році люди змогли вільно обирати сімейного лікаря, мати електронну медичну картку та електронні направлення до профільних фахівців. Був змінений підхід до фінансування медичних закладів, що дозволило відремонтувати поліклініки та забезпечити їх новим обладнанням, підвищуючи якість обслуговування пацієнтів.
Окремої уваги заслуговує стоматологія. За роки незалежності вона стала повною протилежністю совєтській системі. Сьогодні візит до стоматолога – це вже не страх і біль, а комфорт і професійний підхід. Сучасне обладнання та ефективні знеболювальні забезпечують безболісне лікування, а лікарі дбають не лише про усунення проблеми, а й про естетику і довготривалий результат. Якість лікування, особливо в приватних клініках, не поступається європейській, проте вартість та доступність цих послуг змушують людей приїжджати в Україну для лікування з усіх куточків світу. На жаль, зміна політики держави, а потім і повномасштабне вторгнення Росії суттєво загальмували втілення реформ і розвиток конкуренції в медицині, проте країна продовжує рухатися у цьому напрямку. Наука та освіта. Досягнення в інших галузях не були б можливі без значних змін у сфері науки та освіти. В часи незалежності відбулася адаптація освітніх програм до болонської системи, що дозволила українським студентам бути академічно мобільними та гнучкими, змінювати спеціальність, виш і навіть країну навчання без втрати року. У дві тисячі восьмому році впроваджено зовнішнє незалежне оцінювання – прозорий інструмент вступу до вишів, що прийшов на зміну блату совєтської доби та відкрив рівний доступ до якісної освіти для кожного. Освітні програми почали робити акцент на критичне мислення і не лише у В Н З, а й у молодшій школі. Нова українська школа змусила малечу полюбити навчальний процес та із захватом рухатись до знань. Підтвердженням високого рівня освіти стає те, що студенти К Н У, К П І, Львівської політехніки активно співпрацюють із європейськими та американськими освітніми інституціями. Українські вчені є активними учасниками міжнародних досліджень. Зокрема, фізики з України беруть участь у проєктах Європейської організації з ядерних досліджень, зокрема у вивченні бозона Гіггса. Наші дослідження в галузі надпровідності, наноматеріалів і плазми визнаються у світі. Тож нам є чим пишатися. Понад три десятиліття ми не тримаємось за минуле, а крокуємо у майбутнє. Україна – це не лише країна героїв, а й держава інтелекту, інновацій та науки. Попри всі виклики, економічні кризи, війни, втрату ресурсів, ми більше не обслуговуємо чужу імперію, а працюємо для себе і для світу. Українська наука і техніка – це частина глобального прогресу.
Напишіть в коментарях, про які досягнення ми не згадали у цьому відео, і чи хотіли б ви побачити окремо відео про історію української оборонки з її падіннями і злетами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Це може стати вашим внеском у розвиток українського сегменту YouTube. Реквізити в описі.